Які підтверджені юридично. Якщо немає юридичних законів на такі рішення, тоді збіром підписів всіх, хто бажає тут на Майдані і хто не зміг прийти на Майдан. І це рішення повинно конкретно йти далі на обласні центри, районні, обласні, до Майдану Київського, до створеного Народного об'єднання Майдан. І вже від Народного об'єднання Майдан повинно це рішення йти конкретно до прокуратури, до судових органів. І вони повинні виконувати ці рішення. Бо це рішення Майдану підтверджені підписами, кількістю. Інших у нас не існує конституційних законів, як знищити оце бандитське керування країною. Другий шлях – це воєнний переворот, але краще 40 днів стояти, мучитись на Майдані, півроку стояти, ніж хоча б, як то кажуть, тиждень війни. Ви бачите в других країнах, де пішло справи переворотом, що в тому Лівані, що скрізь, вже і справа давно вирішена, а люди мають зброю на руках, і до сих пор ця зброя стріляє. Не дай Бог би це в Україні таке сталося, щоб це все перейшло на таку позицію рішення через зброю. Тож знайте, що це кожне ваше стояння чи відстоювання на Майдані своєї позиції, це є маленька капля в тій загальній силі, що ми можемо зробити мирним шляхом. І навіть тут на Майдані є багато людей байдужих, які на виборах байдужі, і зараз стоять по навіть не хочуть підійти. Але десь хтось щось почув, десь хтось побачив і бачить, що такі люди стоять, люди відстоюють якусь позицію, і сам стає небайдужим. Небайдужий стає, я вас запрошую бути небайдужим до цього. Наступний шлях, згідно Конституції, це вибори. Єдиний шлях, який ми можемо щось змінити. Але вибори, як ви бачите, як проходять. Підкупним методом. Навіть нас в Кострижівці, там минулі вибори по 100 гривень коштував голос. І ви багато знаєте, хто продавав ці голоси, хто купляв ці голоси. Всі ці люди відомі. І якщо їх, як то кажуть, не покарає совість, не покарає суд, то покарає людське слово, ні то Боже слово. Все рівно тих людей покарає за такі дії. І там написали навіть на асфальті перед виборами, що не продавайся за 100 гривень. Ну, правда, влада зразу то замазала. Я би хотів, аби влада сама це зробила, щоб не було тих, хто цих 100 гривень роздає за голос. Бо це вже є дійсно порушення Конституції, порушення закону. Просив би всіх бути небайдужими до нашого майбутнього і от цей, як то кажуть, шлях, який у нас є, лишився єдиний, це вибори, прийняти з гідністю і дуже активно, щоб не було тих всяких цих продажних Варіантів. Ну а від імені Майдану я би пропонував зробити якесь рішення, де перше це висказати конкретні дії, що є ж відомі, нехай дуже багато що скрите, що від нас прокуратура, всі органи скрили, але є багато відомо, що вже по телебаченню розкрите, навіть тими ж каналами продажними, що той зробив то, той зробив то. Люба дія, одна дія неправильно зроблена, вкрав чи збрехав, це вже не дає йому право бути керувати при владі. І це вже повинно бути в тому рішенні. От із-за такого, допустимо, що він висловив таку-то позицію тоді-то, чи вкрав то тоді-то, йому недовіра. Ця недовіра повинна перейти так поступово від нас, від інших селищ, сіл і міст України до центрального Майдану. І тоді виставити їм конкретну недовіру. Ну, відповідно, зробити звернення до силових структур. Бо все це тримає в них в руках силові структури. Але силові структури це такі самі як люди, як ми. Якщо вони зараз герої, вони під захистом тої влади і їх ніхто не чіпне, то що буде через 10 років при цих репресіях? Їхні діти, їхні внуки попадуть під ці ж їхні ж репресії. І вони цього не знають, гарантій немає. І так само їх можуть побити, так само це можуть обікрасти чи рекетнути в бізнесі. Це все може повернутися і проти них. Тому до них треба звернення робити, не до їхніх керівників, Захарченків і других третіх. Звернення до самих простих солдатів, простих тих міліціонерів. І вони це зрозуміють, що вони переходили на бік народу, бо вони той самий народ. Дякую всім, слава Україні!
Я в якийсь раз переконуємося, що ми не даремно тут стоїмо. Ви подивіться, із народу, які пропозиції є. Я ж ніби вже і юридично грамотний, і розумію прекрасно, що цей мітинг, він у нас і законний, і незаконний. Його ініціював Ільчук Василь Миколайович, який побував на Майдані. Далі підтримав я його, далі ви підтримали всі нас. І це добре. Але дійсно ніхто мене не уповноважив тут стояти і виступати. Значить, першим документом повинно бути, і ми думаю, що підготуємо вам, ви повинні затвердити тих людей, які керують цим процесом. Друге, ми обов'язково повинні вам підготувати документ і сьогодні не електронною поштою відіслати в Кабінет міністрів, Президію Верховної Ради нашу думку, наші надії, наші вимоги, точніше, так треба говорити. Так що це буде наступного разу. Але я хочу сказати ще одне про те, що крім байдужості нашої великою бідою для України, це є відсутність злагоди.
Ми в Україні не згуртовані. Відсутність цього об'єднання, воно і породжує всі ті великі біди, починаючи ще від Богдана Хмельницького. Не тільки в межах України немає єдності, інколи навіть і в селі. Тому я вважаю, що щось народ повинно об'єднувати, щось якогось стержня ми повинні триматися. І сьогодні ви побачили, яку позицію займають наші отці, які вони патріоти, яку вони позицію підтримують, яку займають порівняно із іншими отцями, про які я зараз не хочу говорити. І дійсно, коли ми будемо йти вперед, а релігія у всі часи православ'я це було тим стержнем, навколо якого крутилося українське життя. Я вважаю, що ми вибрали складний шлях, але якщо ми його вибрали, ми повинні дійти до кінця. Бо, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече, хто не йде, той стоїть, колись сказав мені мудрий чоловік. Тому ми повинні робити все можливе для того, щоб цей шлях дійти до кінця. Я вам хочу ще раз нагадати ті слова, які вже говорив, Шевченкові слова. Борітесь і поборете, бо правда за нами. Слава Україні! І давайте традиційно, як завжди, завершимо наше народне віче державною піснею, гімном. Будь ласка.